Марія і Галина були рідними сестрами, але різними, мов день і ніч. Марія старша, тиха, терпляча, залишилась в селі, щоб допомагати батькам. Галина ж відразу після школи подалась в місто, закрутилася в роботі, в модних речах, у знайомствах. Таке життя їй дуже подобалось. «Та що ти там у селі бачиш?» – сміялась Галина, коли зрідка навідувалась додому. «Гній, кури, буряки. Життя мимо проходить, сестричко». Марія тільки зітхала. Вона знала, мамі і татові хтось потрібен поряд. Батько з роками занедужав, а мама ледь пересувалася по хаті. Коли батько помер, на плечі Марії впала вся господарка та ще й догляд за матір'ю. Галина приїхала лише на похорон, швидко поплакала і знову зникла у своїх міських клопотах. «Тримайся, сестро», – сказала тоді на прощання. «Я б допомогла, та робота, ти ж сама знаєш». Минали роки. Марія вставала вдосвіта, щоб наготувати худобу, потім бігла до мами. Ліки, їжа, розмови. Вона майже не мала особистого життя. А в селі її любили, поважали, а ще шкодували. Не раз люди їй казали: «Марічко, ти ж себе в цих клопотах згубиш, а молодість швидко минає. Але що робити, матір же одна», і вона не могла її залишити, як це зробила сестра. І ось настав день, коли мами не стало. Похорон зібрав усе село. Галина приїхала на дорогій машині, гарно одягнена, з дорогим букетом троянд. Люди перешіптувалися: бач, показатися приїхала. А де вона була, коли мама хворіла? Після сороковин постало питання спадщини. Хата, город, кілька гектарів поля. Марія й подумати не могла, що це стане проблемою. Але Галина заявила, що від своєї частки вона відмовлятися не збирається. Ми сестри, значить, усе порівну. У Марії перехопило дух. Галинко, я ж тут усе життя, я доглядала маму, працювала на тій землі. Тобі ж у місті нічого не треба. Мені теж важко, відрубала сестра, у мене кредити, діти, не думай, що я відмовлюся. Суперечка доходила до крику. Село гуділо, невже рідні сестри судитимуться? І таки пішли до нотаріуса. Марія вийшла з кабінету бліда. Половина хати із землі офіційно належала Галині. Та задоволена ще й кинула: я, може, продам свою частку, все одно не поїду в це село жити. І справді, невдовзі привезла якогось перекупника, щоб дивився хату. Марія від сорому не знала, куди очі подіти. Господи, як так? Плакала в подушку. Я ж усе життя біля мами, біля цієї хати, а тепер чужі люди ходять по моєму двору. Та доля вирішила інакше. Купити хату перекупник не зміг, документи заплуталися, земля виявилася пайовою і потрібна була згода самої Марії. Галина почала злитися, погрожувати судами, але нічого не могла вдіяти. Минув рік, і раптом у Галини в місті трапилась біда. Чоловік подав на розлучення, бо знайшов молоду. А діти пішли за батьком, точніше за тим, що він міг їм дати. А від Галини відвернулися.
Грошей у жінки не стало. Вона приїхала в село вся виснажена, сіла на лавці біля хати і заплакала. Марія, прости мене, тільки й змогла сказати. Я думала, що все вирішують гроші, а виходить, найцінніше – це дім. Ти зберегла його, ти зберегла мамину пам'ять. Марія довго мовчала, потім обняла сестру. Ми обидві мамині діти. Хата розділить нас, якщо ми самі це дозволимо зробити їй. Але ж ми не такі, правда? І відтоді Галина вже не з'їжджала як гостя. Вона допомагала по господарству, почала частіше сидіти з Марією, згадувати дитинство, а люди в селі дивувалися. От бачиш, яке життя. Спадщина мало їх не роз'єднала, а тепер вони знову сестри. Гроші та майно можуть розсварити навіть рідних, але дім і пам'ять про батьків – це не квадратні метри, це коріння, яке не можна ділити. І хто це розуміє, той ніколи не буде самотнім.